Починаючи з якогось початку роботи, так, ще коли почалася наша каденція, ми десь визначили ряд пріоритетів, які вважаємо для Тернополя головними. Один із них був це залучення нових інвестицій в місто. Тому що чому в Тернополі сьогодні виходить одна з найнижчих зарплат по Україні? Тому що у нас в більшості офіційно працюють тільки бюджетники. Вчителі, лікарі, працівники, там, державні службовці, які мають невисоку заробітну плату. Так? Для того, щоб підняти розмір заробітної плати, підняти добробут і розвиток міста, треба якомога більше зробити що нові виробництва, нові заводи, фабрики, підприємства, готелі, ресторани, будь-що, що дасть нову робочу силу, нові робочі місця, нову заробітну плату. Для цього потрібен інвестор. Інвестор може бути як вітчизняний, так і іноземний. Десь був зроблений розрахунок на іноземного інвестора, саме з цим було зв'язано чимало відряджень минулого року, які там багато висвітлювалося і багато хто питався, де результат, я що толку з того, що були там, чи там, чи там. Тобто десь результат не приходить зразу на наступний день. Чимала робота була проведена з містами побратимами, з містами різними в Європі, і чимала робота була проведена з торгово-промисловими місіями, з торгово-представницькими місіями різних посольств, і європейськими, і американськими, і інформація про місто доносилася, і презентації різного роду, і участь в різних інвестиційних проєктах, ті, які ми розробляли, які ми опублічували. Наслідком стало то, що ми попали зараз в цей рейтинг, в якому раніше Тернопіль взагалі ніколи навіть не брав участь. Тобто нічого не приходить само по собі, це є певним результатом роботи. Приємно говорити те, що це стало результатом того, що Тернопіль очолив, зайняв перше місце в рейтингу інвестиційної привабливості. Там в десятку, до речі, попало ще 6 українських міст, але вони там набагато нижче стоять. Має 7 березня Франції відбутися якби велика виставка, де будуть представлені дуже багато провідних виробників, інвесторів, тобто всі, хто зацікавлені якимось вкладеннями.